У мене є мрія. Так би я, напевно, почав свою презентацію, якби цю фразу так не затерли під час виборів. От, але тим не менше, в мене вона є, і з'явилася вона в мене, мабуть, років п'ять, тому, можливо, навіть більше, коли десь випадково по телевізору я побачив одну рекламу, де дядечко, ну, такий в костюмі, видно, бізнесмен, не знаю, сидів десь в якомусь барі, попивав смачну каву і сидів, бавився на ноутбуці, там в інтернеті сидів. Очевидно, це була або реклама інтернету, або реклама ноутбуку, але тим не менше, йому, напевно, було так кльово від того товару, що він отримав, ну, бо по таких відчуттях е, йому було дуже комфортно в тому закладі. І якось воно мене так спонукнуло, що хотілося б мати теж якийсь подібний заклад, де коли би ти туди приходив, тобі було комфортно, і ще, щоб той заклад, можливо, навіть був твій. От. Е, це взагалі було би супер. Е, перед тим, як я розкажу, що таке ItPub, що це таке, е, хто я такий, е, я би не хотів вам розповідати дуже-дуже-дуже-дуже багато якихось різних речей. Хотів би з вами просто поспілкуватися. Якщо у вас є якісь запитання, перебивайте мене, сперечайтесь зі мною, не знаю, питайте мене, сваріть мене, підказуйте мені, я буду тільки вдячний вам за це все. Що я не розповідатиму? Я не хочу вам розповідати про якісь бізнес-плани, про якісь фінансові речі, про якесь там стратегічне планування і так далі. Я думаю, це, це все, що ви можете дуже легко знайти, а навіть більше того, я думаю, ви вже давно про це знаєте. Я хочу вам розповісти про власний досвід, про те, як ми вчора не планували відкритися, але відкрилися, про те, які в нас проблеми були на кухні і так далі. Тобто якийсь такий реальний живий приклад, який можна пощупати, там, не знаю, порухати, торкнутися його. От, я закінчив факультет іноземних мов, <clears throat> був єдиним хлопцем в групі, група складалася з тридцяти людей, на потоці було порядка ста двадцяти п'яти людей, з них чотири хлопці. Страшно, чесно, ну, мається на увазі все решта дівчата. І після того, напевно, воно мене так сильно дуже вразило, що я пішов в ай ті. <laughs> Чому пішов в ай ті? Тому що там більше хлопців, ну, спокійніше. От, не знаю, хоча, в принципі, жалію, бо з дівчатами теж класно. <clears throat> Маю більше ніж чотири роки досвіду в ай ті, я почав з Д Т П-інженера. Д Т П-інженер – це не той інженер, який виїжджає на Д Т П-пригоду і там е, пробує розбиратися, хто кого вдарив. <laughs> Д Т П – це Desktop Publishing, це, ну, оформлення е, різних документів, хелпів, які йдуть з програмним забезпеченням, там до пі ел, пі ем, тут ще десь мав бути бізнес-аналітик. Зараз я аккаунт-менеджер на одній із, ну, напевно, найбільших, найбільших айтішних компаній у Львові, в західному регіоні. От.
Тут є трошки моїх контактів, якщо вам цікаво, можете десь подивитися. Е, це, значить, що таке ItPub? ItPub – це, ну, величезний фан. Е, чому фан? Тому що е, тут, бачите, логотип такий бородатий дядечко, і я теж сьогодні бородатий, е, не через те, що я намагаюся бути подібним на нього, а через те, що просто немає часу поголитися, направду, тому що ми <laughs> настільки багато зараз працюємо, настільки багато готуємося до того всього, що так от воно сталося. І якщо б це не було фан, тоді, напевно, ми б це не робили. Е, я працюю фактично як офісний працівник, там, з дев'ятої до шостої, з десятої до сьомої і так далі, а після того я йду кудись і, ну, зрубша, і кайфую. От. Значить, про що я хочу вам розказати? Я хочу вам розповісти про страх та мотивацію, про створення ідеї, як ми її створювали, власне, концепції самої, і якісь необхідні речі, і про граблі. От. Е, значить, <clears throat> коли людина хоче щось зробити, щось нове для неї, вперше, стандартна її реакція – це страх. В неї трясуться коліна, вона боїться і так далі. Мені здається, що це абсолютно нормально. Е, як, яким же чином цей страх подолати, яким чином ми це робили? Е, ми просто знайшли відповідний рівень мотивації. Ну, дуже все просто. Е, хтось підходить до вас і каже, полий оцей от вазонок, будь ласка. А тобі так ліньки, ти собі валяєшся на ліжку, дивишся телевізор, класно, там, не знаю, твоя улюблена передача, де ти кажеш, я не полию. І коли та людина до тебе підходить, вдруге каже, ти знаєш, якщо ти не полиєш, то та от квітка, той вазонок зів'яне. І фактично це, ну, як мінімум, збільшує вашу мотивацію декілька разів, тому що ви будете потім про це жаліти. І я на своєму прикладі е, пригадую, що в мене була дуже хороша можливість, е, і я десь там, ну, зрубша, присів, перелякався, не зробив її і жалію, жалію навіть до сих пір. Тому другий раз не хотів повторювати е, таку помилку. Що, що означає впевненість? Впевненість там, в тому, що ваш бізнес е, буде процвітати, впевненість в тому, що ви не прогорите і так далі. Е, ну, можливо, напевно, що такий певний рівень впевненості в тому, що ви робите, впевненості в власних силах повинен бути. Але він в першу чергу збільшує вашу мотивацію. Якщо ви впевнені в тому, що ви робите, тоді ви робите і у вас все вдається, ви кайфуєте, так як ми намагаємося робити. От, значить, е, я закінчив ін'яс, у нас чомусь дуже багато е, годин, ну, власне, пар було присвячено літературі. Ми читали дуже багато книж, книжок, частину ми самі читали, частину нас заставляли читати. Але насправді я з книжок, з, власне, з літератури дуже багато почерпнув. І, значить, розкажу, хочу вам розповісти дуже коротко про філософську концепцію Шопенгауера і ItPub. Я розумію, що це речі, які на перший погляд, можливо, не зовсім поєднуються, але в чому сенс? Сенс в тому, що Це є теорія занепаду, теорія того, що все, що зараз на даний момент є, це не нове. Все, що людство змогло зробити, воно вже зробило. І ті речі, ті ідеї, все, що з'являється зараз, це просто поєднання тих речей, котре людство вже зробило. От. І е, дуже класно е, взяв цю концепцію постмодернізм. Постмодернізм – це мистецький напрямок в літературі, в мистецтві загалом, який, е, власне, е, <clears throat> це й стверджує. І ще одною його дуже кльовою такою, ну, характеристикою чи властивістю це є концепт гри. Е, є два поня... зрубше, дві, дві поняття, дво, два поняття гри. Так, англійською мовою вони класно розрізняються, play і game. Так? У нас, на жаль, воно не розрізняється. В чому сенс? Сенс в тому, що перша – це гра за правилами, як, наприклад, як футбол. Так? Ви знаєте, що там, ну, руками м'ячик не можна закидати в ворота. Так? І друга – це гра без правил. Що таке гра без правил? Це життя, це бізнес, це якісь інші речі, які чимось там дуже сильно не обмежені. Е, і е, все, що ми робили, ми базувалися на, ну, зрубше, на принципі гри. Е, дуже просто, е, наведу вам банальний приклад. Ми зрозуміли, що ми відкриваємося, так? І зараз зимова пора. Ну, у нас дуже багато пива. Нам завезли купа кегів пива. І що з ним робити? Зима. Хто буде пити пиво зимою? Ну, тобто його будуть пити, але, можливо, не настільки багато. І тому ми вирішили побавитися з людьми. Е, яким чином? Е, сказати, дивіться, в нас є, там, зрубше, десять ай ті-компаній у Львові, так? Великих, там, які мають там більше п'ятсот працівників чи більше трьохсот працівників. Давайте ми з вами будемо бавитися на таких засадах. Ви приходите до нас, п'єте пиво, ми записуємо те пиво, яке ви випили на вашу компанію, і складаємо рей, пивний рейтинг кожної компанії. Тобто, е, чим більше, яка компанія вип'є найбільше пива на протязі якогось певного часу, вона стає почесним президентом нашого пабу, е, отримує якісь певні привілегії там, і так далі, отримує ще якісь там бонуси. Відповідно, такі речі, змагання, е, якісь забавки, вони стимулюють людей до багатьох речей, навіть до таких, які люди, в принципі, і не, не сподівалися, що вони на це спроможні. От. І оксиморонність. Значить, оксиморонність – це, ну, найпростіший приклад, який мені завжди казали з сьомого класу, напевно, в школі, що таке оксиморон – це є живі мерці. Та? Це поєднання непоєднуваних речей, зрубша. Е, насправді, е, така комбінація, вона, е, ну, вона є виграшною. Тому що, ну, що означає поєднання непоєднуваного? Це те, що до вас ніхто не робив, так? Після того, як оце непоєднані речі поєднаються, то вже наступна людина, котра буде робити щось подібне, вона вже не зможе назвати це оксиморонністю. От і все. От. Значить, е, як ми виходили? Е, ми десь, мабуть, е, знали, що ми хочемо робити якусь цю концепцію, концепцію ай ті-пабу, ну, років, мабуть, три тому. Е, але <clears throat> є дек, ну, декілька є важливих речей, які, власне, нас стримували від того всього, е, що сталося буквально декілька днів тому, ну, тобто ми фактично відкрилися. Е, значить, перший ринок. Ми зроз... е, ну, що таке ринок? Там є купа пабів, є купа барів, вони працюють, працюють кльово. Окей, в нас є ринок, так? Супер, забули це. Наступне – це клієнти. Оце, от, власне, де ми найбільше е, сконцентровувалися. Ми зрозуміли, що є, ну, багато, зрубши айтішників, так? Люди, людей, котрі працюють в ай ті-компаніях, котрі е, мають, ну, дохід свій вище середнього, так? В Україні, можливо, навіть далеко вище середнього, так? По Львові, зокрема. І, і цих людей є досить багато. І не, не було ще жодного концептуального закладу, який би зібрав цю аудиторію. Тобто, фактично, ви маєте вже аудиторію, але ніхто чомусь до нас раніше, слава Богу, не додумався і не зібрав їх всіх в одному місці і не напоїв їх пивом, там, не знаю, віскі і так далі. От. Е, дуже важливо теж зрозуміти, е, як Юрко розповідав, чи вони, ну, мають якісь там купівельну певну свою спроможність. А якщо вони мають, тоді, в принципі, ну, успіх вам вже як мінімум гарантований до певної міри. Можливості. Е, оце, власне, те, що відштовхувало нас, ну, як відштовхувало, стримувало нас до того, щоб реалізувати ту ідею ще раніше. Е, в нас не було того приміщення, яке ми хотіли. Е, в нас не було до кінця тої команди, яку ми хотіли зібрати. От, ну і в нас не було до кінця продумана ідея. От. Е, тому, в принципі, коли ви перевіряєте ідею, завжди перевіряйте її на ваші можливості. Ну, це, е, от. Ну і, відповідно, потреба. Ну, потреба випити пиво, потреба випити віскі, потреба в п'ятницю десь там розважитися після роботи. Це, ну, такі потреби, які, не знаю, е, ну, мабуть, в більшості людей виникають, які сидять весь час в офісі і так далі. От. Е, перепрошую. Значить, необхідні речі. Ну, е, чесно вам скажу, що це, це є мій перший власний бізнес, і коли я так зрубша в нього вступив, то багато речей для мене були нові, шокові. Е, і такі речі потребують дуже багато терпіння і дуже багато здоров'я. Е, скажу вам так, що якщо ви, ну, працюючи певний час десь в, яким, як в офісі, так, як офісний працівник, е, і почнете свою власну справу, ви зрозумієте, що ви в житті ще ніколи так тяжко не працювали. Ну, тобто, все, що до того, навіть вам здавалося, ви працювали на годину більше, там, ну, це вже капець. Тут, коли починаєте своє, тобто працювати на дядька завжди, в принципі, легше. Фіз- фізично, але морально, можливо, не тяжче. От. Е, і команда. Е, в принципі, наша команда складається з трьох людей.
Е, стіл не може стояти на двох ніжках. Мінімум три треба. І тому я вважаю, що в принципі ідеальна команда, вона, ну такий кістяк команди, вона мала би складатися хоча б з трьох ніжок. У нас їх три. Е, кожна людина відповідає за певну сферу своєї діяльності, тобто е, воно все розподілено, ми не пхаємося е, фактично в сферу один одного, тому що е, у нас свої три кораблі, на кожному кораблі є свій капітан. Ну і на кожному, кожен корабель не може мати більше, ніж один капітан. Одного капітана. От. Е, і е, основні граблі, на які ми, в принципі, наступили, це державні установи. Ви не повірите, я е, працюю, вчора приходив мій шеф, до речі, ну, мій прямий начальник до нас е, в паб, і ми з ним говорили, і говорили про те, що ай ті-компанії, вони, е, ну, тобто ринок настільки зараз дивний в нас, е, що вони намагаються створити просто космічні умови праці, ну, космічні умови праці по комфортності для своїх працівників. І тим самим е, створюється певний мікроклімат, який е, робить поріг безпеки працівників достатньо високим. І коли людина десь випадково виступає з цього кола, такого, з такого теплого кубельця, вона відразу стикається, там, її там раз збила машина, другий раз збила машина. Ну, для мене це було таке особливе відкриття. І оці от, власне, такі великі машини – це державні установи. Ну, тобто я, я був на багатьох різних презентаціях, де люди розповідали, окей, у мене є класний бізнес, я стикаюся з тим проблемою, що я нічого не продаю, там, не знаю. Але насправді е, часом не продавати набагато простіше в плані проблем, так? Я не вважаю, що це найбільша проблема. От, власне, взаємодія з державними установами – це тяжко. От. Е, наступне – це інтер'єр. Якщо ви складаєте бізнес-план, наприклад, так, то це завжди якась чорна діра. Скажіть мені, будь ласка, скільки треба силікону, щоб приклеїти там, я не знаю, е, певну кількість чогось там до стіни? Ви можете назвати цю цифру? Ну, я, ви можете назвати?
Певна кількість.
Певна кількість, ясно. Е, так само, е, там, не знаю, ще якісь речі, які ви плануєте. Скільки потрібно, щоб їх реалізувати, ну, щоб їх, в принципі, реалізувати. От. Е, ну, так скажу, що ми промахнулися в раза три тут, по інтер'єру тільки. А в першому пункті, можливо, раза в п'ять. Отак. От, відповідно, це спричинило певну якусь там нестачу грошей, ну, на певному етапі, що посунуло наше відкриття, ну, так, суттєво і взагалі навіть створило певний ризик того, що ми, в принципі, могли би навіть не відкритися. Ну, але там певними різними засобами ми, слава Богу, в, е, вирішили це питання. І персонал. Е, <clears throat> ми хочемо бавитися з людьми.
Е, ми хочемо навіть часом бавитися не за правилами, ну, в якихось певних е, рамках. І для мене було, наприклад, ну, дивним, що я підходжу до офіціантки і кажу: дивись, там сидять двоє, іди підійди, спитай, як їх настрій, спитай, як їхнє здоров'я, там, спитай, там, не знаю, чи як там погода сьогодні, байдуже. Вона каже, як? Я, ну, вони не казали офіціантка, я, я боюсь до них підійти, я не знаю. От, е, за рахунок того, що наша така якась дуже дивна ментальність, е, чомусь все ще, е, я спілкувався вчора з нашим сусідом, це Tex-Mex Barbecue, який знаходиться через дорогу, з американцем Майклом, і ми, е, він сказав дуже-дуже класну е, річ. Коли до нього приходять люди, і він питається, вони, вони питають, він питається у них, ти хто? Каже, ну я українець. Окей, ти українець, ти любиш свою країну? Він каже, ну та люблю, ти ніби патріот своєї країни. Каже, ну то патріот, а чому ти все ще дивиш, думаєш по-совєтськи? От, оце от совєтське мислення, це, напевно, е, річ, яка дуже-дуже сильно серйозно стримує нас від, від розвитку, і яку подолати, ну, дуже складно, зручно. От. Я, це все, що я хотів вам розповісти. Якщо у вас є питання, то задавайте, я з радістю спробую на них відповісти.
Що ви робите з такими офіціантами далі?
Що ми робимо з такими офіціантами? Е, пробуємо з ним говорити.
Як?
Е, не по-совєтськи, а по-європейськи. Ну, тобто ми пояснюємо чому. Ми пояснюємо, що якщо людина буде став, ну, грубше, офіціантка буде ставитися до людей по-іншому, вона, можливо, отримує якісь чайові в іншому розмірі, можливо, е, не знаю, ще щось. Ну,
Пряма дресура.
Діє?
таким чином, так, так, так.
Діє?
Я можу сказати, ми, я працюю з магазином модного одягу, та сама проблема, напевно, яка виникає в барі з офіціантами, точно така сама проблема виникає в магазині з продавцями. І основна проблема успіху, напевно, будь-якого бізнесу – це команда, це персонал, тому що товар, товарів і послуг на ринку багато, кому і як їх пропонувати, то, напевно, основне. І, ну, якщо я можу поділитися власним досвідом, то просто передягаєшся в форму продавця і один-два дні власним прикладом показуєш, як просто починаєш обслуговувати. І коли результати при твоєму обслуговуванні збільшуються там вдвічі, вони починають якось розуміти і сміливіше йти, і питаються, як у вас справи, робити людям компліменти і так далі. Ну, напевно, іншого методу нема. Є е, самородки, але їх мало, які зразу приходять, вони відчувають і самі не знають як, починають то от робити добре. Але в основному то вчити. Вчити, вчити, показувати власним прикладом. Нічого немає.
Все?
Богдан, ти показував власним прикладом?
Що саме, як спілкуватися? Е, е, ще до того, як ми фактично... Ну, тобто, в нас офіційне відкриття завтра. Так. Е, ми відкрили випадково двері вчора. І, ну, тобто, в нас було... Ми навіть не сподівалися, що в нас не буде столика вільного за весь той час. Тобто, від там, сьомої до одинадцятої, коли ми працюємо, у нас був повний аншлаг. От, і, відповідно, було достатньо складно е, В той момент казати офіціанті, слухай, ну не роби так, ну підійди і так далі. Тобто навіть фактично не було навіть де пройти. Але до того ми дуже багато з нею, ну, з ними спілкувалися і пробували їй розповісти, чому треба так робити, на що це треба так робити. Ну, так, то, що я передягався в форму офіціантка, офіціантки, <laughs> то я цього не робив, навіть форму офіціанта.
Це була би бомба. Богдан, в основному такі навчання проходять час, коли е, є сто відсотків часи, коли нема аншлагу, коли сидить двоє людей, і коли такий період затягується, тоді вже <laughs> починаєш робити такі от кроки.
Так.
Якраз такий стрес відлякує від нормальної роботи.
Так. Так.
Яким чином ви досягли аншлагу, якщо ви тільки от відкрились, ви рекламували?
Е, дивіться, значить, на етапі перевірки ідеї ми зрозуміли, що у нас є вже своя цільова аудиторія.
От.
Ця цільова аудиторія що має? Має доступ до соціальних мереж, дуже активно там, має свої власні сайти. І е, ну, у нас є сторінка на Фейсбуці своя, у нас є сайт. До речі, сайт – це повний фейк. Тобто це, знову ж таки, принцип гри. Якщо ви зайдете на той сайт, який я вам показував, то ви будете здивовані, якщо у вас очі не повилазять. Ну, тобто, бо він такий дивний. Ну, тобто ми бавимося зі всім, з чим тільки ми можемо. Ми цей сайт замінимо через тиждень. Мені там пишуть люди довгі листи, які я поганий і як я можу такий сайт робити. От. Але, знову ж таки, це фан, це принцип гри і так далі.
Тож всі айтішники.
А ну ще раз на, на контакту сайту перше.
Це реклама.
<laughs> Собі запишемо.
ай ті паб.
А де знаходиться той?
Значить, він знаходиться на Дудаєва шістнадцять.
А де ви знаходитесь?
Е,
Ну, до речі, інтернет є, можна ж запустити, напевно.
е, Анатолій, я перепрошую, ти питав, щось запитував мене, а я так скакав туди-сюди і забув питання.
Ну, так. Е, я з приводу, чи ви показуєте прикладом, ну, свої власні.
Ага, ага, ага.
Ну, насправді я чому запитався, у нас в Франківську є гарна така цікава мережа двадцять три ресторани, там співвласників декілька, і вони ще іноді своїм прикладом, ну, от ми був рік кав'ярні, говорить Івано-Франківськ, популярний Франківську, і вони один там варив каву баріста, працював там друга офіціантка, і вони люблять бавитись. Хто з одної сторони, з другої, вони коли починали, вони перший день працювали там. Ну, можливо, вам буде цікаво ця ідея теж.
Угу. Е, і ще відповідаючи далі на ваше запитання, як ми зібрали стільки людей. Е, тобто ми знали, що в нас буде багато людей е, за рахунок того, що ми просто, ну, не знаю, пустили якусь таку невеличку там частинку інформації, і вона розійшлася там, ну, з шаленим успіхом. От, але е, така річ, вона має як свій позитив, так само, як і негатив. Ми не хотіли, щоб вчора до нас прийшло стільки людей, тому що дуже багато, ну, скажімо, там процесів були ще, ну, далеко від ідеальних, від, і вони до сих пір є. Ми там пробуємо робити якісь lessons learned і так далі. Тому, якщо люди до вас приходять, а люди мають там дуже серйозні інструменти впливу в інтернеті, так? І у вас це все не працює, тоді ви отримуєте величезний антипіар замість величезного піару. От і все.
Це можна було б теж граблями назвати.
А, ну, але, слава Богу, ми на ці граблі не наступили.
Я сподіваюся, не було так
В нас,
А, у вас не було такого.
трагічно.
та, в нас, тобто, в нас були моменти, але в на, наша публіка, ну, тобто, достатньо високоінтелектуальна, е, за рахунок того, що там є якісь там навіть дослідження, що люди, котрі працюють в ай ті, вони мають там середній рівень ай к'ю, там трошки вище, ну, власне, це от коло людей, так, за там середньостатистичну людину. І е, були випадки, де ми випадково їх обраховували там на двадцять гривень. І вони це нам казали і казали, ви щось вписали мені чуже пиво, тут, не знаю, ще щось. Ну, от, е, офіціантка там прибігала, перепрошувала, ми давали людині там десять відсотків знижки. Е, людина платила нам оце, от то, що ми їй на двадцять гривень обрахували, і ще лишала чайові офіціантці. Ну, там, можливо, за рахунок того, що офіціантка там певним чином ставилася до людей, вибачалася, там, відповідно, адекватно реагувала на такі речі, що там ми десь там проїхали і так далі.
А скажіть, будь ласка, хто слоган придумав? Там на початку у вас е, був "We know all your passwords".
Так.
Ну, це ваша ідея чи?
Так, так.
А що він означає? Для вас?
Е, ми знаємо всі ваші паролі.
Ні, понятно, а для вас що означає?
Що для нас означає? Для нас це, знову ж таки кажу, все, що ми робимо, це принцип гри. Все, що для вас це означає, це і для мене це означає. Або я спробую зробити те, що це для мене означає, щоб ви розділяли, і воно стало для вас тим це ж означає.
А взагалі філософія ваша гуманна, айтішника з роботи пересадити на той комп'ютер тільки вже в ресторані.
У нас немає, у нас, у нас немає комп'ютерів, ну, тобто у нас є багато комп'ютерів, але, в принципі, е, за ними люди не сидять.
Якось їх розважають?
Це не є комп'ютерний клуб, щоб ви розуміли.
Тобто вони сидять і п'ють пиво і спілкуються.
Е, це просто місце, де люди можуть зібратися, ну, і дотичні до певної тематики, та, випити пиво, смачно поїсти, пограти на плейстейшені, там, е, поспілкуватися, е, випити пиво, позмагатися ще в якихось інших речах. Але, ну, тобто, вони там не займаються тою роботою, якою вони займаються там вісім годин.
Ну, роботою зрозуміло, але, наскільки я знаю, ті люди трошки проблемні.
Коло по інтересах.
І знову ж
Я, що ви маєте на увазі? Вони саме проблемні?
вони самі, так, вони зациклились серед свого середовища, їх навпаки треба виводити в світ, а не, а не заганяти знову ж в плейстейшени.
Це секшоп для айтішників.
Ну, е, мені, мені, ну, до речі, це, це, це цікавий варіант.
Я думаю, так, я думаю, так. Це влучно сказано.
Я би, я би не сказав, що люди замкнуті. Е, можливо, є якийсь певний відсоток серед них, які є замкнуті.
Ну, в своєму середовищі ні, а серед соціуму вони рахуються такими трошки.
Ну, бачите, я ніби теж айтішник, але я б не сказав, що я аж дуже замкнутий.
Богдан, ви виключення з правил, так.
А мо... Ні, я можу, можна я додам свої п'ять копійок, ну, з приводу того, що там буде збиратись тільки айтішники, я сумніваюсь, там буде, напевно, відсотків сімдесят інших людей, яким буде цікаво поспостерігати, що це за айтішники, що це за паб, бо так само, як Криївка, зі Сходу всі там приїжджають, з Росії, що то там такий пароль треба знати, ще щось. Ну, це те саме, ніби таке середовище цих ай ті паб.
А ще буде частина просто клієнтів, яким сподобається обслуговування в барі, вони будуть відвідувати просто звичайний паб з інтелігентною публікою.
Так, якщо рівень буде. Добре, я хочу подякувати Богданові за виступ.
Дякую вам.